Новий рік – незвичайне свято, недарма його відзначають по всій планеті. Кажуть, що за допомогою новорічних традицій і обрядів можна зануритись у стародавній світ наших предків. Адже сотні і тисячі років тому вони так само, як і ми, раділи новорічному святу. Сьогодні дорога завела нас у дивовижну країну практично у центрі Європи. За магічними Карпатськими горами біля берегів Чорного моря є чарівна країна Україна. Ця країна вміє зачаровувати погляд буквально з першої секунди, адже Україна неймовірно багата на мальовничі пейзажі, добродушних, гостинних і привітних людей.
I don't know what that was.
Український Новий рік тісно переплетений із православним Різдвом. Проте, тому що українці нащадки давніх скіфів і сарматів, у місцевому новорічному святі є чимало язичницьких ритуалів, які надають торжеству чарівної і містичної атмосфери. Головним святом зими в Україні вважається не Новий рік, а Різдво. Його урочисто відзначають 7 січня. За старими українськими повір'ями, саме в різдвяну ніч народився місяць. У цей час на землі витають потойбічні сили. Підготовка до свята починається задовго до його початку. Упродовж 12 днів глава сім'ї повинен нарубати рівно 12 полін для 12 священних різдвяних страв.
Якщо в сім'ї є молода незаміжня дівчина, то на ранок перед Різдвом додому може нагрянути ціла юрба молодих хлопців. Вони залицяються до неї у вельми екстравагантний спосіб. Хлопці прибирають замість неї все в домівці і допомагають сплести дідух, спеціальну новорічну прикрасу з колосків пшениці. На підлозі вони роблять долівку, спеціальний поміст із сіна для домашніх тварин. Якщо собака або кіт захочуть на ній переночувати, то сім'ю чекає багато щастя. З настанням вечора молоді дівчата починають ворожити на нареченого. Вони мають прийти до річки і облити себе водою з ополонки, після чого взяти свіжоспечену буханку хліба і обійти навколо дому кілька кіл. Коли ритуал закінчено, дівчата розпускають свої коси, запалюють свічки і уважно дивляться у вікно через дзеркало. Кажуть, у відображенні можна розгледіти своє щастя. Щойно на небі з'являється перша зірка, вся сім'я сідає за святковий різдвяний стіл, на якому обов'язково має бути рівно 12 страв. Українці вірять, що в цей вечір до них приходять духи померлих родичів, тому залишають для них окремі місця за столом. За традицією, водою, яка стояла на столі, потрібно окропити землю, так вона завжди буде залишатися родючою і багатою. На різдвяний ранок на вулицях часто розгортаються біблійні театральні постановки, які називаються вертепи. Місцеві жителі збираються у церквах на урочистих проповідях, щоб вшанувати народження маленького Ісуса. Молодь грає в сніжки, катається на санчатах і співає пісні. А ще тут прийнято брати участь у колядках. Одного з хлопців наряджають у козу і водять по домівках. Колядники співають різдвяні пісні і показують господарям театралізовані постанови. За це їх пригощають солодощами і дають трохи грошей.
Новорічні свята в Україні – це дивовижний час радості і дива. У ці рідкісні хвилини можна торкнутися культури древніх слов'ян і відкрити для себе безмірне культурне багатство прекрасної української землі. На жаль, нам час у дорогу, адже попереду ще багато країн з їхніми дивовижними традиціями. Тож не сумуйте поки без нас і до зустрічей!